Запитання від Олександра. В Біблії написано «не вбивай, як бути, коли в нас війна?» І перед цим було також запитання, що робити, чи може віруюча людина брати зброю в руки і захищати країну.
Дуже дякую. Це дуже таке актуальне запитання, бо воно у багатьох людей. А, не вбивати. Про, про що йде мова? Коли люди, якщо дивитися на Ізраїль, Давид говорив дуже багато про його, е, у нього був дуже такі хоробрі люди, які воювали. Одні з них був на ім'я Йоав. Йоав, він дуже багато людей вбив в житті, але під час війни. Коли Давид осуджив, його, було таке осудження з боку Давида, коли, коли Йоав вбив двох, двох людей не під час війни. Це Авінера, це ще один військовий, який він вбив, два. І про цих двох він дав доручення Соломонові. Коли ти станеш царем, будь ласка, треба наказати, покарати, покарати Іова за те, що він вбив, вбив два генерала не під час війни. Тобто, не вбивай, дуже багато говориться у Старому Завіті. Але коли була війна, це не вважалось, що людина вбив. Але коли немає підстав, немає війни, на тебе ніхто не напав, немає загрози, ми не маємо ніяких права вбити іншого, іншу людину. Тому можна ли зброю брати в руки? Так, це рішення, особисте рішення кожної людини. Є такі люди, які ні жодним чином ніколи не будуть зброю брати в руки. Але є люди, які можуть. Бо навіть в Ветхому е, Завіту, коли під час війни, вбивство під час війни не вважалось гріхом, а вбивство не під час війни вважалось гріхом. Тому це рішення кожного. Якщо людина у родині і якась людина прийшов додому к вам вночі і намагається забрати щось у тебе в квартирі, і що треба робити? Тому треба захистити себе. Я вважаю, це моє особисте таке, ну, як я думаю, що можна захистити свою країну. Але я вважаю, це особисте рішення кожної людини.
Тут немає ніякої, Біблія не говорить чітко. Але хочу, щоб ви знали, у Ветхому Завіту, коли було вбивство, коли ти вбив людину не під час війни. А коли під час війни, як, як е, коли була з Іовом, під час війни немає ніяких звинувачення, його не звинувачили. А якщо не під час війни, то він винний, він убив людину не під час війни. Тому і зараз це рішення кожної особисте.